сьомого грудня – Всесвітній день української хустки. Хустку одягаю, перемогу закликаю. День української хустки – неофіційне щорічне свято з метою об'єднання жінок різного фаху, віку та національності для збереження українських традицій. Вперше свято відзначили у дві тисячі дев'ятнадцятому році, сьомого грудня. Саме в цей день мільйони жінок зі всього світу опублікували світлини з хустками. Українська хустка – важлива частина традиційного вбрання. Як розповідають етнологи, у кожному регіоні країни були різні види хусток, а також відрізнялися і способи їх в'язання. Довгий рушникоподібний головний убір фіксується в ранніх джерелах ще за часів України Русі. Хустина завжди була символом прихильності, любові, вірності в коханні, прощання і скорботи. Впродовж століть хустка була на Україні найдорожчим подарунком, який уособлював для кожної людини рідну Україну, рідний дім, рідну матір. З чим у вас асоціюється слово хустка? Хустка – це захист, хустка – це символ, хустка – це оберіг, хустка – це мода, хустка – це головний убір, хустка – це традиція. Цікаві факти про хустку. Хустка завжди вважалась оберегом. Якщо в сім'ї хворіло немовля, його сповивали в мамину хустку. Після того, як дівчина вийшла заміж, їй було заборонено з'являтися на людях із непокритою головою, а тим більше з розпущеним волоссям. Також хустка позначала рівень достатку сім'ї. Її тканина та оздоблення свідчили про те, наскільки заможного чоловіка або приданне мала жінка. Хустки бували фабричними та домотканими. Як правило, їх виготовляли власноруч або купували в жінок, які вміли це робити.
Прислів'я про хустку. Хустка гріє голівоньку, а серце мамину донечку. Мамина хустка серцю мила, відводить лихо від дитини. На хустині цвіт калини, бережи її, дитино. З Днем української хустки! А наша хустина – жіноча прикраса, і з роду до роду не втрачена часом.